Ми зайшли, було жарко дуже. І дуже хотілося пити. Ми практично нічого не їли, тому що води було вкрай мало. І інколи навіть це вже потім почались там, можливо, там дощі, якісь ще щось, ще щось. Нам доводилось там, якщо була можливість зібрати там воду, ну, там навіть були там грязно, ми пробували її там фільтрувати, там додати, у нас були там спеціальні таблетки. Але на початку ми стикнулися дуже, ми там навіть перший тиждень рухливий, там бігаєш, виконуєш задачу, а потім вже, ну, немає настільки сил, тому що, ну, постійно хочеться пити.
Так, завжди є це спрага, оцей недостаток їжі згодом, що дуже мало, ну, було мало їжі, а ти хочеш їсти, бо вже стало холодніше, типу, тобі пити хочеться, але ти там заварюєш собі якийсь чай і хочеться поїсти банально. Типу, і цього не хватало.
Їжі тоді взагалі практично не було, тому що нема можливості робити там по 10 ходок і приносити багато.